Я швиденько хочу приготувати млинці. Я кинула два яйця, завжди роблю якось інтуїтивно по-різному. А далі кидаю молоко, у мене вівсяне, коров'ячого я не п'ю. Органічна мука. Орган... Посіяти було. Елементарно, Ватсон. Щепоточка солі. Вмикаємо плитку. І сьогодні я буду смажити на кокосовому маслі органі-, органічному, тому що, оскільки я чула інформацію, це найбезпечніше, на чому можна жарити. Будемо пробувати. Що, куштуємо? Я вже скуштувала насправді половину <laughs> млинців, але фігова... Що це? Фінік чи що? Ні, фігова це щось інше. Це інжир, по-моєму, якщо не помиляюсь. Напишіть, що таке фіга. Інжир. Інжир. Намазую. Це, між іншим, до речі, це знахідка для тих, хто не мають поблизу українських магазинчиків. Беріть оцей cottage cheese, а, ну, якщо дуже хочеться творогу, то cottage cheese – це саме те, що вам потрібно, якщо у вас немає поблизу українських магазинчиків. Так що, лайфхак. Ну, завертаю, зрозуміло. Я ще млинець взяла такий зажарений, взяв знімати. М-м-м. Смачного. Виключай.